Карпентер вважає, що її нові стосунки – це суцільні веселки та єдинороги. Їй варто поговорити з його колишньою та дізнатися про всі ті рази, коли він напивався і приходив до неї. Ну, це можливо.
Ну, про колишню дружину.
Да, про те, що він... Да, його алкогольні сп'яніння.
Угу. Ми переходимо до червня 24-го року. Баррі Кеоган з'являється у музичному відео Сабріни на пісню Please, Please, Please. Мені подобається, що в кліпі була ідея, що там була, знаєш, типу, наче написаний да, сюжетна лінія, написаний сценарій, є ролі, ми розуміємо, що там Баррі, персонаж Баррі, він такий bad boy, який постійно потрапляє у проблемні ситуації.
Угу. Сюжетна лінія, типу. Угу. Угу. Угу.
Сабріна його така, типу, жінка, яка чекає його, підтримує, заціловує його рани, все таке. Але найголовніша тема цієї пісні – це те, що Сабріна просить свого хлопця у цій пісні: будь ласка, будь ласка, будь ласка, не доведи, що я права, не доводь мене до сліз.